Друзі, вітаю! Хочу показати вам, як поливала квіти, і спала на думку таке відео, як виглядають рослини до полива і після. Оце примуліни, бачите, повісили всі ушки, і ось так от воно негарно виглядає. І ця примулінка, ну, більш-менш, ну, все рівно. От бачите, ушки висять. От. Так не можна робити. О, і от фіалочка, будь ласка, вам. От так от воно. От, будь ласочка, фіалочка. І ще така ось є в мене фіалочка теж Віладен. От я їх полила, а потім покажу. Ну да, полила і далі покажу, як вони будуть виглядати. Нагадую, підписуйтесь на мій канал, на мій tiktok, все є в описі. У мене дуже багато корисної інформації про квіти, не тільки про фіалочки, і навіть от про такі хірітки, і хойки, і стрепсики. Так, чекаємо і подивимося далі. Поливала сьогодні квіти свої і спала мені на думку зняти таке не дуже велике, коротеньке відео, як виглядають рослини до полива. Тобто, от це вже погано. Не доводьте до такого стану свої рослинки. Це примуліни. Ось ще така примуліна, бачите що? І як вони будуть виглядати після того, як вони відіп'ються. Ось вони зараз в мене не всі, правда? Ну, дехто от такі в мене от, сорти. От так от воно виглядає. Не будьте, як Оксана, не робіть так. Ну, ось пройшло декілька годин, і наші рослинки напилися, підняли вушка. Бачите, які гарні стали. Тобто, треба рослини такі поливати. І не забувати це робити. Бачите, як вони вже не висять у них ухи. Вже вони, бачите, ось, який тургор, да? Ну все, і это, ушки вже підняла. Тобто, ще раз про полив.